Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ось оце сьогодні, 20 травня, мій город має вигляд. Одні парники, агроволокно і відра. Не вкритий тільки часник і цибуля. Хоч вони трішки зеленіють і нагадують, що це кінець весни. Ось тут розкрила ранню картоплю вчора тепер. Про неї зніму окреме відео, так і трішки вона примерзла під агроволокном. Туди далі сходить уже пізня картопля. А он там далеко під целофанками не сходять ще кавуни, посіяні у відкритий ґрунт. І парник підготовлений для висадки розсади кавунів. А от розсада томатів уже починає зацвітати. Та й місця їй мало в розсадних стаканчиках. Починаю вже по кілька кущиків щодня висаджувати. Зараз для цікавості зміряємо температуру ґрунту в тому місці, де ми будемо висаджувати кущики томатів. 11 градусів. Ну і на дворі в нас сьогодні 10,5 градусів. Будемо садити. Це огіркам і перцеві треба чекати, щоб було 14-15 градусів ґрунту. Певне, могло би бути і тепліше, ну але що зробиш? В ямки, які накопали трішки глибшими, адже наші вже томати трішки переросли, і садити їх будемо глибше. Спочатку будемо закидати ось такий перепрілий перегній. Йому вже років 4-5, саме те, що потрібне для наших рослинок. В кожну ямку я буду вкидати ось таких 3-4 лопатки. Перегній – це обов'язковий елемент для томатів. А якщо не маєте перегною, то на 10-й день після висадки розсади слід внести курячий послід. Його необхідно розвести з водою в пропорції 1 до 15. І тоді ж можна підсипати кущики попелом. І ось дивіться, відро перегною в мене пішло на 8 таких лунок. Другий інгредієнт, який я буду вкладати в лунки, це цибулиння. Я його трішки намочила водою, тому що в нас вітер сильний зараз, і щоб не роздувало мені по всьому городу. По ось такій пригорщі розкладаю в кожну лунку. Цибулиння є універсальним добривом для томатного куща. Саме ця жменя лушпиння цибулі покладена під кожну рослину, забезпечить нормальний ріст, розвиток, високе плодоношення і відмінну підгодівлю багато корисними вітамінами. Крім цього, лушпиння багате ефірними речовинами, які ефективно борються з городніми шкідниками. Розсада не піддається напасті колорадського жука, а коренева система швидко приживається і не підгниває. У період всього зростання помідорних кущів слід 2-3 рази зробити підгодівлю цибулинням. А поєднання органіки з таким міндобривом, як Екоплант, також дасть гарний результат. Це добриво довготривалої дії, і саме на етапі, коли рослині потрібно буде багато фосфору і калію, Екоплант почне віддавати нашій рослинці. І кладу я його в кожну лунку по невеликій жменці. Тим більше в цьому міндобриві є досить багато мікроелементів, які так потрібні нашим рослинкам. А ще знаєте, що я кладу сюди в лунки? Ось таке борошно м'ясокісткове. Зазвичай я кладу так само по жменці, як і міндобрива, але пакет в мене закінчується. Потрішки, скільки є, поділюсь сьогодні, а завтра, може, купимо, в ветаптеці воно купляється. В ньому також є багато мікроелементів, корисних для томатів, які допоможуть кущикам швидше адаптуватись до нових умов проживання. І на кінець в лунку, де буде рости помідорна розсада, кладемо яєчну, розтовчену яєчну шкаралупу. Вона в деякій мірі і посприяє розвитку рослини, але, на мою думку, скоріш за все, вона захищає помідори, перець від таких шкідників, як ведмедка і слимаки. Це вже переконання з нашого досвіду. Товчемо ми її не до самої дрібної фракції, такої середньої. Я ще чула, люди кладуть в лунки для відганяння шкідників суху хризантему. Ну, я ніколи її не клала, не знаю, не пробувала, не скажу. Між помідорами я посаджу розсаду чорнобривці, це так. Це в мене переконливий захист від шкідників. Ну, а тепер гарненько я лопатою зараз пройдуся, перемішаю кожну луночку, оці всі інгредієнти з ґрунтом обов'язково, щоб молоденькі корінці не попеклися. Хай, здається, і перепрілий перегній, але все рівно треба, щоб був тут в основному ґрунт. Саме тут я висаджую розсаду томату Каста F1. Самі кущики його невисокі, але простору вони таки хочуть, тому я саджу їх в один ряд і на відстані один від другого 50-60 см.
Ось одненький томатик уже й цвіт викинув, хоче плодоносити, хоче в землю, нижні листочки вже зовсім пожовтіли, нема місця. Гляньте, який корінець дуже довжелечий. Та й вся коренева система, дивіться, заполонила цей стаканчик, бідненька не вміщається тут. Вони всі вже ось такі. Вже й зверху ґрунту немає, вона вже корінчики, бачите, випускає повітряні. Бідна рослина, зараз дамо тобі простору, не переживай. Єдине, що холодно, але нічого, вкриємо. Таку перерослу розсаду я вже буду садити лежачи. Тобто класти горизонтально, щоб вона із стебла випускала корінці і більше вкорінювалась. Додаткове коріння піде на користь, рослинка буде міцніша, більше поживних речовинок буде тягнути з ґрунту. Ви тільки погляньте, які гарні кореневі системи в цих рослинок. Спочатку я обережно розгортаю зі своїх саморобних стаканчиків розсаду, щоб не поранити корінь. Обриваю листочки, тому що вони підуть в землю, і кладу отак уже трошки на бік, так як вже буде садитися. Води поки що в лунках немає. Ось такий дуже довгий корінчик обірвала, а тоді вже заливаю водою. Воду ллю кругом стаканчика, і води ллю дуже багато, літрів 2 на кожен кущик. І тоді загортаю. Загортаю вже сухою землею, руки в мене не в болоті, трішки притрамбовую. А там, бачите, чоловіка, він підливає полуниці настоєм кропиви з курячим послідом. Саме полуниця цвіте, то дуже добре полити отаким розчином. Літру настою на 10 літрів води. Ну, а я тим часом саджу наші томатики. Бачите, землі багато нагортаю, щоб виглядували тільки вершечки. Ну і навколо роблю такі рівчачки, щоб добре було поливати. Ну, але зараз у нас проходять дощі майже кожен день. Не знаю, може потім прийдеться підливати. Ну і обов'язково накриваю такими банками, бо може прийдеться поверху накрити агроволокном на ніч, якщо буде холодна дуже ніч. Зараз в нас вже дві ночі було по 6 градусів тепла. Ось тут поряд в парничку вже висаджені томати Санька. І закаляється разом розсада огірків і інша розсада томатів. На помідори і перець трішки нашила парників, будемо вкривати, огірки ще не вирішила. І будемо чекати тепла, надіємося, що буде тепло. Зліва понакривувані все гарбузи, кабачки і гарбузи. Під відрами в основному пізня капуста. Отакі то в нас справи. Пишіть, що у вас з теплом. Ми Рівненщина, хто не в курсі. А на сьогодні все. До побачення!